<clears throat> Отже, метаболічний синдром, ми всі знаємо таке поняття, воно досить давно вже введено в нашу практику. В кінці двадцятого століття з'являються такі терміни, як синдром Ікс, синдром інсулінорезистентності, смертельний квартет, синдром дисліпідемії при ожиріння, синдром Рівена. Це, в принципі, визначають одний й той ж самий патогенетичний взаємопов'язані метаболічні порушення в одного ж хворого, які призводять до підвищеної серцевої судинної смертності. І на практиці досить часто ми застосовуємо критерії, а саме три позитивні із п'яти критеріїв, а саме зниження рівня ліпопротеїдів високої щільності, підвищення рівня тригліцеридів, збільшення окружності живота, тобто абдомінальне ожиріння, підвищений рівень глюкози в крові, підвищений артеріальний тиск і наявність три критерії із п'яти підтверджують діагноз метаболічного синдрому. Ось як бачимо на даному слайді, за різними організаціями здоров'я є дещо ці критерії відрізняються, проте суть основного процесу не змінюють. Тобто наявність дисліпідемії в організмі, наявність інсулінорезистентності підвищує ризик в подальшому розвитку цукрового діабету другого типу та серцево, несприятливого серцево-судинного прогнозу. А проте наука трішки йде вперед, і на початку вже двадцятого століття вже йдуть перші згадки про те, що не лише ураження йде серцево-судинної системи, а також йде ураження нирок. І в літературі з'являється так званий кардіоренальний метаболічний синдром. У двадцять третьому році американська школа, як бачимо картинку справа, вона вже ввела навіть стадії даного синдрому. Ось нульова стадія, коли взагалі відсутні фактори ризику, перша, друга, третя, четверта стадія. <clears throat> Проте нещодавно Європейська асоціація кардіологів випустила новий консенсус, в якому вона розглядає вже поняття як системний метаболічний розлад. І саме тут вперше вже згадується про печінку, оскільки в попередні не згадувалося, що це як один єдиний основний процес. Ми будемо також розглядати трішки пізніше, але системні метаболічні розлади за Європейською асоціацією кардіологів розподіляються на три стадії. В принципі, нічого нового немає, просто більш дані знання є структурованішими. А Великий британський реєстр, який налічував приблизно мільйон пацієнтів, як, як бачимо, структурував дані метаболічні, системні метаболічні порушення і визначив, що близько шістдесят відсотків пацієнтів, пацієнтів знаходились на першій стадії. Варто зазначити, що перша стадія даних системних метаболічних порушень є досить зворотньою стадією, і саме на це ми повинні бути, направляти увагу наших пацієнтів, оскільки якщо вчасно втрутитися в даній стадії, то прогресування даного стану, а це логічний зв'язок, так? Тобто якщо кожна стадія переходить в наступну, тобто ми зможемо попередити, профілактувати серцево-судинні ускладнення.
Ожиріння є, я б сказала, такою центральною, центральною ключовою ланкою системних метаболічних порушень, оскільки всім відомо, що із збільшенням маси тіла, а на даному слайді представлений, визначається ожиріння за індексом маси тіла, збільшується ризик виникнення метаболічного синдрому. І причому цей взаємозв'язок є прямо пропорційний. Якщо у пацієнтів з нормальною вагою метаболічний синдром зустрічається приблизно в шести відсотків, то в пацієнтів з ожирінням з індексом маси тіла більше ніж тридцять, метаболічний синдром трапляється у шістдесяти відсотках. Ожиріння в поєднанні з метаболічним синдромом збільшує ризик виникнення цукрового діабету другого типу в десять разів, що є другою стадією системних метаболічних порушень, та збільшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань у два рази. І коли ми говоримо про оцінку, чи є пацієнта надмірна вага чи ожиріння, то зазвичай ми враховуємо такий показник, як індекс маси тіла. Проте я вам зараз покажу, чому не зовсім ідеальний це є показник, оскільки кількість не завжди говорить про якість. Як бачимо, на даному слайді сто кілограм у того ж самого пацієнта можуть виглядати по-різному. В одного пацієнта це буде збільшений відсоток жирової маси тіла, тоді як в іншого це буде м'язова маса тіла. Оскільки нещодавно вже Європейське товариство кардіологів довело про взаємозв'язок наявності відсотку жирової тканини, а саме в м'язовій, в м'язах, що саме ця тканина може як бути джерелом запалення і внаслідок збільшувати ризик виникнення серцево-судинних ускладнень. Ось як бачимо, одне із досліджень, приблизно взяло в ньому участь сімсот пацієнтів, і як бачимо, що пацієнтів незалежно від індексу маси тіла був при збільшенні відсотку жирової маси в м'яси, в м'ясах збільшився ризик серцево-судинних ускладнень, у тому числі коронарної мікроваскулярної дисфункції, що є складовою ішемічної хвороби серця. Ось на даному слайді представлено порівняння двох пацієнток приблизно одної вікової, вагової категорії. Даним пацієнткам було проведено, як і у всьому попередньому дослідженні, ка те-сканування. На рівні дванадцятого грудного хребця визначалося їхній відсоток жирової маси, відсоток м'язової маси. Ось як бачимо, зелененьким позначена підшкірна жирова клітковина, синеньким – це скелетні м'язи, і червоним – це, власне, міжм'язова жирова тканина, яка є в фокусі даного дослідження. І ми як бачимо, у пацієнтки, яка справа даної міжм'язової жирової тканини, цей Intermuscular adipose tissues був значно більше, ніж у пацієнтки зліва, і резерв коронарного кровотоку у даної пацієнтки був знижений, що свідчило про наявність мікроваскулярної дисфункції серця, що є також досить важливим. Тому, власне, який підхід обрати для визначення надмірної маси тіла у пацієнтів? Насправді не існує ідеального методу, оскільки ми не будемо всім підряд пацієнтам проводити М Р Т, дослідження К Т тільки для того, щоб дізнатися, чи який відсоток жирової маси у них в м'язах. Тому ми повинні оцінювати в комплексі, а саме визначати не лише індекс маси тіла, але й обов'язково міряти окружність талії. Для жінок це вісімдесят вісім сантиметрів межа, для чоловіків сто два, сто два сантиметри. А також, а також співвідношення враховувати вагу, вагу до зросту. В нормі дане співвідношення повинно становити менше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Також е, інсулінорезистентність, яка в більшості випадків пов'язана з тою ж самою надмірною вагою та ожирінням, має свої певні клінічні ознаки, і ми, які ми можемо верифікувати, навіть не направляючи пацієнта в лабораторію. Одним із таких, як бачимо, ну, звісно, що надмірна вага, ожиріння, ось акантозіс нігріканс, як бачимо, такі чорні плями в ділянках згину, і папіломи. Ці ознаки можуть свідчити про інсулінорезистентність. Більш таким якіс-, кількісним, точніше, показником є індекс Хома. Ось, якщо він, якщо він вищий, ніж два з половиною, це свідчить про інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність – це незалежний показник від предіабету. Тобто наявність інсулінорезистентності може не свідчити про предіабет. Для предіабету є окремі критерії, які ми бачимо в правій частині екрану. Отже, які, власне, критерії системних метаболічних порушень першої стадії? В першу чергу, це якщо пацієнт має надмірну вагу або ожиріння, або інсулінорезистентність, плюс поєднання з одним або й більше наступними трьома критеріями. Це ізольований стеатоз печінки, підвищений артеріальний тиск, тобто артеріальна гіпертензія та атерогенна дисліпідемія, та або. З приводу критеріїв предіабету інсулінорезистентності ми вже обговорили, те ж саме за ожиріння. За ізольований стеатоз печінки ми трошечки пізніше поговоримо. Критерії артеріальної гіпертензії у нас не змінилися, проте ми відносимо пацієнтів, у, якщо їхній артеріальний тиск більше, ніж сто двадцять на сімдесят, та наявні інші фактори ризику. З приводу атерогенної дисліпідемії ми вже вчора трішечки говорили про нові критерії. Я лише наголошу, що Рівень тригліцеридів залишається і з'являються нові рекомендації. Це враховувати аполіпопротеїн Б. Якщо він більше, ніж один цілих вісім десятих мікромоль на літр, це може свідчити про атерогенну дисліпідемію. І так само ліпопротеїди невисокої щільності, якщо вони вищі, ніж три цілих чотири десятих мілімоль на літр, це також є ознакою атерогенної дисліпідемії. Не не враховувати загальний холестерин, як це досить часто в практиці приходить пацієнт, в нього лише загальний холестерин. Тобто рівень загального холестерину, він, на жаль, не є показовим для оцінки атерогенної дисліпідемії. Для оцінки ізольованого стеатозу печінки, як бачимо, можемо використовувати, якщо у нас є досвідчений спеціаліст ультразвукової діагностики, який може на око оцінити, чи є стеатогепатоз чи ні. Якщо, на жаль, такого немає, ми можемо за допомогою калькуляторів, які є досить поширені в інтернеті, розрахувати індекс, індекс відсотку жиру в печінці. За допомогою таких показників, як індекс маси тіла, окружність талії, рівень гамма-глутамат-транспептидази та рівень тригліцеридів. І якщо цей індекс становить більше, ніж шістдесят, це є ознакою стеатогепатозу, не гепатиту ще, тобто жирової інфільтрації печінки. І якщо ми ведемо пацієнтів з системним метаболічним порушенням на першій стадії, то, відповідно, ми їм надаємо, звісно ж, загальні рекомендації, це зниження ваги при наявності надмірної ваги або ожиріння за допомогою негативного енергетичного балансу через зниження кілокалорійності їжі, акцентом також на якості їжі та підвищення активності шляхом зменшення часу сидіння. Інсулінорезистентність та надмірну вагу ожиріння лікуємо згідно, власне, діючих протоколів сучасних. А з приводу ізольованого стеатозу печінки, то хочеться додати, що ми повинні наголошувати на обмеження, а при можливості виключення, виключення повністю вживання алкоголю, зниження споживання фруктози, насичених жирів, сахарози. Статини при даному стані не протипоказані, якщо, звісно, не існує інших протипоказань. Лікування гіпертензії також здійснюється, пам'ятаємо, що не з монотерапії, а краще з подвійної, а то й потрійної терапії, згідно показників тиску, контроль ваги. Атерогенна дисліпідемія, статини на першому, перша лінія, плюс дотримання дієти. Отже, друга стадія системних метаболічних порушень включає в себе наявність таких станів, як цукрового діабету другого типу та або асимптомної діастолічної дисфункції, метаболічного асоційованого стеатогепатиту або фіброзу печінки, альбумінурії або хронічної хвороби нирок першої другої стадії та субклінічний атеросклероз. Розглянемо більш детальніше дані наступні ознаки.
Нещодавно, можна сказати, практично ввівся новий термін, як ізольована діастолічна дисфункція. Наявність діастолічної дисфункції на ехокардіографії – це ще не є приводом постановки діагнозу серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду, оскільки для останнього діагнозу нам необхідно враховувати також симптоми, а також рівень лабораторних показників, такі як N T pro B N P, B N P. <clears throat> З приводу метаболічно асоційованого стеатогепатиту. Близько одного, один з двадцяти людей у світі мають даний стан, і дев'яносто відсотків з даних пацієнтів не діагностованими все-таки залишаються. І поширеність даної хвороби, на жаль, зростає. І за прогнозами до дві тисячі тридцятого року до вісім відсотків дорослих житимуть із даною патологією. Тому е, сучасні організації, а саме Європейська асоціація з вивчення захворювань печінки, з вивчення ожиріння, з, з, е, запропонували новий алгоритм, а, а саме скринінг даної патології. Тобто, якщо у пацієнта є цукровий діабет другого типу, або підвищені трансамінази, або наявне абдомінальне ожиріння з однієї або більше ознак, такої як дисліпідемія, артеріальна гіпертензія, підвищені тригліцериди та знижений рівень ліпопротеїдів високої щільності. Таким пацієнт, пацієнтам ми пропонуємо проходити скринінг за допомогою шкали ФІБ чотири СКО. Дана шкала, знову ж таки, потребує лише декількох аналізів, такі саме як трансамінази, рівня А С Т, А Л Т та тромбоцитів, а також сказання рік, і віку пацієнта. І залежно від результатів даної шкали ми отримуємо три, три ризики. Тобто, якщо пацієнта показник нижчий, ніж один і три, це пацієнт низького ризику, ми з ним нічого далі не проводимо, лише спостерігаємо і рекомендуємо кожні один-три роки проходити на повторне обстеження та проводити повторну оцінку за даною шкалою. Ну і, звісно, модифікація способу життя. Якщо пацієнт проміжного ризику від одного і трьох до дві цілих шістдесят сім сотих, то ми направляємо на фіброеластографію. І вже від, залежно від результатів, якщо це нижче, ніж вісім кілопаскалей, то ми е, маємо схему, е, з якої подальше ми будемо його оглядати. Якщо більше, ніж вісім, то направляємо вже до гепатологів, до спеціалізованої ланки. Якщо у пацієнта ФІБ чотири скор вже зразу первинно більше, ніж дві цілих шістдесят сім сотих, то ми одразу ж направляємо до гепатологів.
Отже, тому ведення пацієнтів з системними метаболічними порушеннями другими стадіями знову ж таки залежить від превалюючого стану в поєднанні, поєднанні в комплексному лікуванні. Якщо це цукровий діабет другого типу, то звісно, що ми будемо призначати препарати першої лінії як з кардіопротекторним механізмом дії. І звісно, що обов'язковий моніторинг глюкози. Якщо у пацієнта асимптомна діастолічна дисфункція, то ми повинні все можливе зробити, щоб даний стан не переріс у серцеву недостатність, а саме контроль артеріального тиску, нормалізація ваги. І за рекомендацією також рекомендовано фінеренон у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Якщо у пацієнта є стеатогепатит, то ми можемо рекомендувати баріатричну хірургію при індексі маси тіла більше, ніж тридцять п'ять, якщо інші методи схуднення є неефективні. У пацієнтів з хронічною хворобою нирок ми також пізні-, трішечки пізніше розглянемо їхнє лікування, це фінеренон та інгібітори ен зе ка те ге два. З приводу субклінічного атеросклерозу, то, звісно, що це контроль холестерину. З приводу хронічної хвороби нирок. Це прогресуюче зниження функції нирок, яке визначення протягом останніх трьох місяців. Тобто, якщо у пацієнта одразу ж за рівнем креатиніну ми побачили, що рівень креатиніну підвищений, а розрахункова швидкість клубочкової фільтрації знижена, і при цьому відсутня альбумінурія, то ми спостерігаємо і рекомендуємо через три місяці переробити аналіз крові на креатинін. Якщо він і далі буде креатинін підвищений, ми тоді розраховуємо власне стадії хронічної хвороби нирок, а саме за розрахунковою швидкістю клубочкової фільтрації та співвідношенням альбумін-креатинін сечі. Та ж саме, як колись це ми враховували мікроальбумінурію, зараз трішки новий показник. І залежно від цього ми стадіюємо. Чому це важливо? Тому що, щоб знати, що далі з цим пацієнтом робити. Тобто, залежно, яка стадія пацієнта по G від швидкості клубочкової фільтрації і залежності від рівня альбумінурії, А один – це альбумінурія відсутня, А два – мікроальбумінурія, А три – це макроальбумінурія, по старих критеріях нам, в принципі, так зручно. А ми будемо знати по цій таблиці, що далі робити, тобто чи їх самотужки лікувати, чи направляти до спеціалізованої допомоги. Три групи препаратів з доведеною нефропротекторною функцією. Пам'ятаємо, коли ми можемо, при якій швидкості клубочкової фільтрації починати ініціацію даного лікування.
Фінеренон – це один із нових препаратів, який у нашій практиці зустрічається. Він рекомендований у дозі двадцять міліграмів у комплексі з інгібітором А П Ф або блокатором рецепторів ангіотенсин в пацієнтів з цукровим діабетом другого типу при швидкості клубочкової фільтрації більше ніж шістдесят та протеїнурії, тобто співвідношення альбумін-креатинін більше ніж тридцять. Або у дозі десять міліграмів, якщо швидкість клубочкової фільтрації двадцять п'ять шістдесят та мікроальбумінурія, тобто співвідношення альбумін-креатинін від трьох до тридцяти міліграмів на, на грам. Обов'язково відміняємо, якщо пацієнт вживав мінерало-, антагоністів мінералокортикоїдних рецепторів, тобто спіронолактон, еплеренон, та контролюємо калій. Якщо у пацієнта вже спочатку рівень калію вищий, ніж чотири і вісім, ми не починаємо взагалі лікування і припиняємо прийом даного препарату, якщо калій більше, ніж п'ять і п'ять мілімоль на літр. А ще донедавна, до двадцять третього року, у нас звучав діагноз неалкогольна жирова дистрофія печінки або хвороба печінки. На сьогоднішній день є нові терміни, які ми також вже в практику вводимо. Це Metabolic Dysfunction Associated з Steatotic Liver Disease, яка включає просто жирову інфільтрацію печінки без ознак запалення, або метаболічно асоційований стеатогепатит, який, власне, пов'язаний з метаболічною дисфункцією. І на даному слайді бачимо стадії одного і того ж самого процесу. <clears throat> Критерії системних метаболічних порушень третьої стадії. Як бачимо, на даному слайді зображені вже захворювання, можна сказати, кінцеві стадії даних захворювань. Тобто, якщо ми не втрутимось на першій, другій стадії, це логічне завершення даних проблем. Тому серцева недостатність із збереженою фракцією викиду, цироз або печінкова недостатність, хронічна хвороба нирок третьої, п'ятої стадії та маніфестація атеросклеротичного серцево-судинного захворювання, тобто інфаркти, інсульти або атеросклероз судин периферичних нижніх кінцівок. Це все чекає пацієнтів, якщо попередні стадії не лікувати. Тому, звісно, мета цієї лекції – це, власне, не допустити третьої стадії. А я б хотіла би вам представити ще клінічний випадок. Ось молодий чоловік, сорок один рік, поступив до нас взагалі зі скаргами на підвищення артеріального тиску. Всі інші скарги, його, те, що в нього там ожиріння, якісь проблеми були по аналізах, його не цікавили. Пацієнт е, веде сидячий спосіб життя в зв'язку з роботою. Е, пацієнта ожиріння першої стадії, індекс маси тіла тридцять три кілограми на метр квадратний, обхват талії сто п'ятнадцять сантиметрів, пацієнта обтяжена спадковість з приводу серцево-судинних захворювань, пацієнт курець стажем двадцять років, пачка в день.
Уже є артеріальна гіпертензія, власне, з приводу чого він до нас звернувся. Середній артеріальний тиск за даними добового холтерівського моніторування сто п'ятдесят три на дев'яносто п'ять міліметрів ртутного стовпчика. І за даними нашими дообстежень вже був цукровий діабет другого типу, вперше встановлений, та дисліпідемія. Ось справа на екрані ми бачимо результати таких основних лабораторних параметрів, які були дещо, як можна сказати, відхилені від норми. Як бачимо, рівень глікованого гемоглобіну, глюкози наші збільшені, рівень креатиніну в нормі, ліпопротеїди низької щільності чотири цілих сім десятих мілімоль на літр, тригліцериди два і три мілімоль на літр, а по Б ми ще його не робили, тому що цей клінічний випадок десь приблизно півроку назад був, ще даного консенсусу не було. За даними ехокардіографії, це гіпертрофія стінок лівого шлуночка, даних за діастолічну дисфункцію не було. І співвідношення альбумін-креатинін один і три міліграм на моль, тобто норма, нижче трьох. А ми пацієнту що ще провели, тобто які ми йому могли за шкалами провести? Провели оцінку за скор два діабетес, тобто ризик серцево-судинних подій протягом наступних десяти років, в нього буде чотирнадцять, що свідчить про дуже високий кардіоваскулярний ризик. Це нам потрібно для того, щоб ми в подальшому знали, яку дозу йому статинів призначати, які в нього повинні бути цільові показники. А також провели ФІБ чотири, щоб знати, чи відправляти пацієнта на фіброеластографію, тому що, як бачимо, рівень, рівень А Л Т у нього був дещо підвищений. А як у нього був низький, тобто нижче один і три, тому рекомендували йому повторну оцінку, ну, на наступний рік, можна сказати. А яке лікування призначили? Разом з ендокринологами призначили дапагліфлозин в дозі десять міліграм, від тиску периндоприл з індапамідом, це фіксована комбінація в дозі десять - два з половиною міліграм, розувастатин в максимальній дозі та ацетилсаліцилову кислоту. І, звісно, це на першому місці це модифікація способу життя, тобто робота з дієтологом, це достатня фізична активність, три рази в тиждень спортзал, припинив палити, тобто це все ми обговорили, пацієнт оцінив свою ситуацію і сказав, що він міг зробити від себе. Через шість місяців, як бачимо, пацієнт приходить до нас на повторний прийом, у пацієнта практично всі показники нормалізувалися. Ну, окрім ліпопротеїдів низької щільності, ми бажали між один і чотири, оскільки він був дуже високого ризику, у нього були два і один, що свідчило про те, що потрібно в подальшому інтенсифікувати статинотерапію, але рівень інших показників значно зменшився, що не могло нас порадувати. Але що сталося? Пацієнт нам признався чесно, що він не приймав цукрознижуючий препарат, тобто він настільки повірив в себе, що він все зможе, І без лікування цукрового діабету він мав хороші результати. Я зараз на даному етапі ні в якому разі не закликаю робити так. Тобто в нас є протоколи діючі, наші українські, міжнародні, і звісно, що ми при діагнозі цукрового діабету повинні призначати цукрознижуючу терапію. Однак даний випадок є більш, напевно, як виключення, оскільки пацієнт був молодим, у нього був відносно, можна сказати, вчасно встановлені дані порушення, і тому за допомогою такого інтенсивної модифікації способу життя пацієнт мав хороші результати. Але ж який діагноз, власне, ставити? А це ремісія цукрового діабету другого типу, тобто ми його не знімаємо, діагноз залишається, пацієнт все рівно повинен обстежуватися, періодично проходити чекапи, але саме основне – це модифікація способу життя. Як бачимо, що на практиці це реально, якщо пацієнти беруться за голову, можна так сказати, а в них результати в результаті досить хороші виходять. І якщо підсумувати рекомендації сучасних європейських асоціацій, то всі вони зводяться до одного і того ж самого. Пацієнтів з системними метаболічними порушеннями ми рекомендуємо знижувати вагу більше ніж на десять відсотків від теперішньої маси тіла. Це акцент на дієту, на харчування, це, а саме середземноморська дієта, зменшення споживання оброблених харчових продуктів, обмеження споживання цукру, алкоголю, достатня фізична активність, контролювати артеріальний тиск, дотримання рекомендацій лікування та спостереження і, звісно, що залучення вузькопрофільних спеціалістів. Я вам дякую за увагу і, можливо, якщо є у вас питання, то буду рада вам відповісти.